Вітання! Ми зараз знаходимося з вами в місті Долина по вулиці Грушевського, п'ятнадцять А. Як бачите, перед нами в усій красі зведений дев'ятиповерховий будинок. Саме архітектурне рішення має багато оригінальних елементів. Панорамні двохкамерні вікна компанії «Вікнарьов», частина французьких балконів, а також багато випуклих форм в самій архітектурі свідчать про непростий, нестандартний підхід до житлового будинку. Компанія «Ковчег» дуже хотіла порадувати жителів міста красивим будинком, який би ніс естетичну прикрасу міста роками. У внутрішньому дворику буде розташований дитячий майданчик. Довкола будинку будуть розташовані паркомісця. До речі, наразі поки ще є на залишку квартири. Ви можете завітати в відділ продажу, де наш менеджер залюбки надасть вам усю інформацію по нашому будинку. Зараз ми розглянемо з вами квартиру з площею дев'яносто цілих сорок сотих квадратних метра з кухнею-студією. Потрапляємо в просторий коридор площею п'ять цілих тридцять дві сотих метрів квадратних, де можна розмістити усе, що вам придумається. Попереду у нас санвузол з площею п'ять цілих двадцять дев'ять сотих метрів квадратних. Ну тут також чудово можна розгулятись, розмістивши все необхідне. Далі прогуляємось з вами. Площа кімнати вісімнадцять цілих шістдесят сім сотих метрів квадратних. Ось тут ще одна у нас кімната за площею шістнадцять цілих сімдесят п'ять сотих метрів квадратних. Може бути чудова, як дитяча. Вікно виходить, власне, на ігровий дитячий майданчик. Далі. Кухня-студія. Вільне планування площею тридцять дві цілих сорок дві сотих метрів квадратних. По новим стандартам, ще й з чудовими балконами і масою світла. Чому, до речі, я так акцентую на цьому увагу? Панорамність вікон – це уже не перший рік тренд у будівництві, і ми постаралися використати по максимуму дану ідею при проєктуванні будинку. Не кухня, а мрія. Ну що, погнали далі? Оглядаємо з вами однокімнатну площею сорок сім цілих п'ятдесят шість сотих. Оглядаємо з вами двохкімнатну площею сімдесят три цілих тридцять вісім сотих. Огляніться. Друзі, це п'ятсот метрів квадратних тераси на даху, доступ до якої матимуть лише жителі будинку, відпочинкові зони, барбекю, краєвиди на гори і місто, яке як на долоні. Сонячна долина. Купуєш квартиру, отримуєш значно більше. Отримуєш красу, комфорт, куточок затишку і тепла. Ковчег Девелопер. Ласкаво просимо додому.